Привіт! Сьогодні знайомимось із артикуляційною гімнастикою, яка є мастхевом у розігріві наших м'язів обличчя, губ та язика, готуючи їх до подальшої роботи. Отож, давайте поринемо у чарівний світ язичка-мандрівничка, який може збирати зірочки за кожне гарно виконане завдання. Спершу наш язичок приплив до великого моря букв. Його завдання було лягти у човник, відпочити, стати спокійним та розслабитись на 5-10 секунд. Отож, давайте виконувати, щоб отримати зірочку. Ось і наші зірочки! Юху! Далі наш язичок опинився у парку фей. Його завданням було погойдатися вгору до носика, вниз до підборіддя. І так 10 разів. Давайте починати, щоб отримати ще зірочок. Юху! Наші зірочки! Раптом наш язичок потрапив у старовинний годинник. Його завданням було стати маятником, тобто рухатись вправо-вліво. Давайте повторювати. Ух ти! Останнє випробування язичка-мандрівничка чекало у палаці сміливих слів. Отож, його завданням було пофарбувати стелю у золотий колір радості. А для цього він використає сам себе та буде рухатись від зубків до горла та назад. Тому давайте виконувати. Ура! Останні зірочки наші! Отож, всі завдання виконані. Щасливий язичок тримає свої зірочки. А ми з вами великі молодці, тому що змогли виконати аж 5 чарівних вправ. До зустрічі! А якщо хочете, щоб ваша дитина гарно та правильно розмовляла рідною мовою, пишіть у коментарях під цим відео слово «урок» та записуйтесь на пробне, а головне безкоштовне заняття з логопедом у нашій школі. І не забудьте зберегти це відео.